Не залишилася осторонь відзначення Міжнародного дня звільнення в'язнів фашистських концтаборів і ветеранської організації Севастополя. Учасники траурного мітингу поклали квіти до меморіалу героїчним захисникам вітчизни у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках, після чого була проведена традиційна зустріч ув'язнених концтаборів. Далі з подробицями Алла Харівська.
одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в'язні Бухенвальду підняли інтернаціональне повстання проти гітлерівців. Здається, так давно це було, але тільки не для тих, хто пройшов крізь жахіття фашистських катівень. Біографії цих людей – це справжні уроки мужності для молодого покоління. Учасники мітингу вшанували хвилиною мовчання пам'ять в'язнів концтаборів, яких сьогодні вже немає з нами. За роки Другої світової війни через табори смерті пройшли вісімнадцять мільйонів чоловік, з них п'ять мільйонів – громадяни Радянського Союзу.
Почему одиннадцатого апреля день, Международный день освобождения концлагерей? Вот наш лагерь двадцать седьмого, кого-то двадцать девятого апреля. Война, э, пакт был подписан с восьмого на девятое, девятого мая окончилась. Но весь мир одиннадцатого апреля, потому что в Бухенвальде подняли, там было сто пятьдесят восемь, сто пятьдесят восемь, значит, групп, группы по три-пять человек. Группы, которые, значит, э, фашисты сопротивления, группы сопротивления. Эта группа была, существовала несколько лет, и они подняли восстание, восстание, значит, они разоружили, э, всю абсолютно охрану, а охраны там было в Бухенвальде, значит, было, эм, шестьсот пятьдесят восемь тысяч, э, узников в Бухенвальде, а охраны было восемнадцать тысяч охранников. Представляете? восемнадцать тысяч охранников на вот этих узников. Это ужасно, конечно. Ну и, значит, подняли. Самое интересное, что они, значит, одновременно, вот чисто символически, у нас сегодня в одиннадцать тридцать, и в одиннадцать тридцать это и произошло, одиннадцатого числа в Бухенвальде.
Для людей, які пройшли всі жахи війни, найголовнішою цінністю є мир. Вони не думали про високі нагороди, звання, медалі. З кожним роком Велика Вітчизняна війна на крок, на перегорнуту сторінку віддаляється від нас. Та забути звитягу батьків, дідів, прадідів неможливо. Сторінки минулого не треба забувати ніколи. Важкий шлях пройшло покоління війни, голод, тяжка виснажлива праця та багато інших випробувань. Ті, що залишилися в живих, сьогодні згадують усі ті роки з болем.
Людей расстреливали, людей сжигали в топках. Такой был ужас, что, вы знаете, что страшно об этом вспоминать. Конечно, наши девочки, фронтовички, как я их называю, они испытали тоже очень многого, тоже очень страшного. И поэтому сегодня женщины-фронтовики то же самое пришли почтить память узников фашизма. Тех девочек, которые не вернулись, и ребят, которые не вернулись с войны.
Вот это все очень страшно. Страшно, чтобы не было больше войны. Вот это вот. Вот это только самое главное, что у нас есть. Мы все переживем, все. Все там, и голод, и холод, и все. А вот войну, вот это нет. Вот чтобы только ее никогда не было.
Ці люди, у яких вкрали дитинство, ще змалечку на собі відчули усі жахи війни, потребують уваги з боку нашої держави. І українське суспільство повинне допомогти їм відчувати себе більш впевнено у сьогоднішньому та завтрашньому дні.